Книги в Русі. Коли в Україні Русі лише вчилися читати, книги були без перебільшення чимось святим. Їх створювали як храми, а розгортаючи, хрестилися, наче перед іконою. На виготовлення однієї книги витрачали місяці, а то й роки, майстерно вимальовуючи буквиці, створювали одночасно тексти і зображення. Поряд із літерами красувалися ілюстрації мініатюри, малювати які доводилося спеціально навченим художникам. Матеріалом для сторінок давньоруських видань слугував пергамент. Обкладинки стародавніх рукописних книг оздоблювали золотом, сріблом та коштовним камінням. Завершивши роботу над книгою, її освячували, як освячують храм. Колекцію унікальних книг мав Ярослав Мудрий. Князь розумів значення навчання й читання для розвитку людини та держави. Ймовірно, він сам перекладав тексти з іноземних мов, якби добре володів. У Повісті минулих літ згадується про існування Ярославської бібліотеки. Переважно це були священні книги для богослужінь та особливо цінні для науки історичні хроніки. Дослідники припускають, що загалом колекція складається з майже 1000 унікальних стародруків. Своєрідне видавництво, це перекладали й писали, розташовувалось у столиці Русі, у Софійському соборі. Тут написані «Слово про закон і благодать» київського митрополита Іларіона і зборник Святослава. Коштовні книги з колекції Ярослава Мудрого стали посагом для його дочок. Як батько дев'яти дітей, князь найперше дбав про їхню освіту. Найменша донька Ганна Ярослава, ставши французькою королевою, славилася не лише своєю вродою, а й освіченістю. За легендою, під час церемонії вінчання та водночас коронації Ганни молоді присягли на привезеній з Русі книзі. То було Київське Євангеліє, яке згодом назвуть Реймським. Дивовижно, та всі королі Франції аж до Людовіка IV складали присягу в соборі міста Реймс, поклавши руку на Євангеліє, написане стародавньою українською мовою. Реймське Євангеліє стало пам'яткою українського та французьких народів.